Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Belle Amour, троянда, старовинна троянда, ось, і я дещо трішечки розповім про неї, покажу її, нехай буде на просторах українського інтернету, українського ютуба. І от сьогодні е, демократична, цивілізована частина світу е, згадує, я не скажу, мабуть, що святкує, просто згадує, є там певні події присвячені, чи то певні активності присвячені цій події, висадка в Нормандії. Ось, і, відповідно, таке якесь часом буває співпадіння, і тут сталося теж співпадіння, що оця краса, Belle Amour, вона віднайдена була тисяча вісімсот сорокового року в якомусь там в графстві чи в частині Франції, яка є Нормандією. В Нормандії. Ось. І то, <laughs> кажу, таке співпадіння часом буває. Те, що я говорю сьогодні, насправді відео вийде завтра. Ось таке теж зроблю, може, ліричний відступ. Може ні, спершу я розповім про красу. І чому я вирішила відзняти цю троянду, і чому я вирішила її придбати. На своїй хвилі захоплення старовинними трояндами посадила її поза минулого року, але квітне вона... Ні, минулоріч вона теж квітла. Ну, кущик був дуже малесенький. І видав мені одну чи дві квітки. Вони були геть не схожі на ті е, світлини квітів, які можна знайти в мережі. Ось, але я не переживала, бо наскільки я знала, що від того господарства нема пересорту, хоча потім прочитала, що бувають пересорти. Але якби все одно по кольору вона була схожа, тож я вирішила дати час, бо та перше квітування, а тим більше перші квіти, це зовсім не показник для того, щоб визначити сортність. Ну, не показник для такого кольору, якщо квітка схожого кольору заквітла. Або якщо квітка має бути біла, а заквітла помаранчевим, ну, то, мабуть, навряд чи рік допоможе <laughs> змінити це. Ось, і чому ж я саме її придбала? Бо таки багато у нас старовинних троянд є в нас в пропозиціях, все більше і більше з'являється. Бо був цікавий опис щодо неї. Ем, зазначалося, що це, ця барва, отака коралово-лососина, світло коралово-лососина рожева. Ну, зараз вона більш рожева, хоча з відтінками, ну, ніжно-рожева. Ну, це сонце на неї світить, сонце вже досить вечірнє, але все ж таки сонце прямо на неї.
І вона є ніжного кольору, ніжного однорідного, просто ідеально однорідного кольору, але е, кінці пелюсток, де, де-не-де, я можу там спробую продемонструвати, такі мають на самих окраїнах чи на самій, на самому краї такі мазочки насичені, темніші, темніші рожеві. Ну і пуп'янки, ось такі, як пуп'янки зовні мають рожевість, таку темнішу, от де-не-де мазочки. Ну, ця квітка не дуже сформована, мені здається. Ось, і от зазначалося, що ця барва, як у цієї красуні Belle Amour, вона є досить рідкісна, досить непоширена серед старовинної, серед старовинних троянд, серед цієї групи. А друге, що зазначалося, що вона має дуже теж цікавий, незвичайний аромат. Ну, це взагалі мені просто, якщо аромат, зразу в мене включається якийсь там перемикач, і я зразу цікавлюся цим. Ось бачите, щось тут таке цікаве є мазок. Зразу мене зацікавлює такий сорт. Ось таке в мене є. Люблю я пахощі троянд. Тому я її придбала і посадила. От я знімаю, якийсь жук прилетів, надіюсь, корисний. Придбала, посадила. Квітне раз, на жаль. Хоч і кущик маленький, але я його ось пригоризонталила один чи два. Та, один сюди, а другий до нього. Тобто два пагони я підв'язала так в лежачому, чи то в паралельному до землі положенні. І так, він мені заквітнув. Досить маленький кущик, не сильно наріс, але ось уже видно, що від, від, відцвіли деякі квіточки, а деякі ще квітнуть. І ось, якщо подивитись на кущ, він маленький, маленький, мало що квітне, але щось ще квітне. І ще лишилося там дві чи три квіточки заквітнути. Тому я вирішила відзняти, бо один я вже профукала сорт відзняти, все, він вже відквітнув, я все чекала його прекрасного моменту, мається на увазі найфлористичнішого його, найпрекраснішого вигляду, а він вже взяв і відквітнув. Тому так, тому побігла знімати Belle Amour. І ось про, про те, чому в мене так буває, що я, наприклад, говорю сьогодні, ну от там насувається гроза, ще там щось, ще там щось. І ось сьогодні говорю висадка в Нормандії, а насправді відео вийде на день пізніше. Бо таке буває, що не те, що буває, кожне відео я знімаю, і я не викладаю його як є. Я монтую, що, що мається на увазі. Підписи додаю, ну, додаю там вступ, закінчення, музику накладаю, якщо щось треба таке зробити. Світлини додаю, якщо мені не вистачає відеокадрів і так далі. Це треба змонтувати. Не завжди на телефоні є місце, треба почистити. Навіть якщо все я зробила, змонтувала прекрасно, починаю заливати на YouTube, буває таке, що мені це займає, ну мені, мережі моїй це займає днів два, а ось нещодавно взагалі три дні заливалося відео, і тут нічого не вдієш. А є ж зараз у нас відключення світла, аварійні і планові, і всілякі. Наприклад, до планових ще додається графік аварійний, не графік, а поза графіком та аварійне. А це теж багато на що впливає і на мою, звісно, що зайнятість, і на пріоритетність завдань, і так далі. Тому таке буває. Тому вибачте, що не завжди день в день, як я знімаю, так викладаю. Намагаюся без таких дуже затримок. Але як же виходить. І ось так, і ось така краса, ось такий збіг, і показала вам, яка вона є насправді, в реальності. Вона є цікавіша насправді.
Не знаю, чи в мене є кадри з ранішніх, ранішньої барви. Ну, чим цікавіше? Цікавіше барвою своєю, звісно, вона може бути. Сьогодні я все ж таки спробую, коли буде таке сонце більш призахідне, я спробую відзняти кадри, скількись там хвилину, може дві. Бо тоді мені в якийсь день вдалося зазнимкувати її. Я не знаю, чому я не відзняла, але зазнимкувала лишень. Яка в неї прекрасна така барва рожево, тепла. Тепла палітра, теплий тон рожевої барви в цьому сонці теплому, яке заходить. Це неймовірно щось. Я все ж таки визначила для себе, що мені подобається найбільше ось саме тепла, теплий варіант барви. В багатьох сортах я це помітила, і от мені більше подобається, аніж холодний. Хоча є такі, як Аої, мені подобається вона в холодному варіанті. Але більшість сортів, які показують різну варіацію теплоти, холодності тону, мені подобається все-таки в теплому тоні. І ось ця краса серед них. Хочу показати це і вам, бо вона й так ніжна, ця барва рожева. Хто любить рожевий, то для нього вона теж, думаю, буде цікава, ніжна, однорідна, гарна. Але якщо показати її ще в іншому, там, так, в іншій тональності, то це, мабуть, ще буде цікавіше. Ось так, ось така краса. Зразу скажу так, що якщо хтось посадив, теж, я думаю, багато хто теж цікавиться старовинними, висаджує, різну колекцію має різноманітну. І от в мене навіть цей рік, тобто друге її квітування, перша хвиля, перші квіти, перша чи перші квіти, вони показували все ж таки теж таку, ну, не дуже властиву її квітку, а потім виправилося, бо я знову ж таки думаю, так, коли вона мені покаже квітку, яка їй притаманна, яку я бачила в мережі, таку гарну. І показала, от якраз оці квіти вже такі, починаючи з середини хвилі, з якоїсь там третьої, п'ятої, може, квіточки на кущеві, вони вже показали таку притаманну форму, ту, що зустрічаємо в мережі. І ось я теж приєднаюся і покажу, яка вона може бути, раптом хтось буде так, як я, переживати, що це в нього щось, можливо, не те. Тому так, далі я дуже надіюсь, що це вже ще не кінець відео, кінець того, що я вам розказала, хотіла розказати. Ось, і не кінець відео, бо тому що я надіюся, що я відзніму ще вечірні кадри, ті теплі, і додам, і вже буде ціле готове відео для вас. А вам, звісно, що дякую за увагу, дякую за відгуки, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!